В основному на нашому каналі ми показуємо зварювальні апарати, але іноді душа так і просить не з'єднати два шматки металу, а навпаки, зробити з одного два. Раніше ми вже демонстрували роботу двох плазморізів від Jasic – це CUT-45 та CUT-100. Якщо ще не бачили ці відео, запрошую до перегляду за цією підказкою. А сьогодні ж настала черга ще більш потужного апарату. Я би сказав, найпотужнішого плазморізу, який є у продажу на сайті jasic UA. А саме Jasic CUT-160 E316 II MAX20. Перед знайомством із апаратом закликаю вас вподобати цей огляд, написати враження у коментарях та підписатись на канал. Також ми вирішили провести розіграш, а його умови озвучимо у кінці відео, тож додивіться його до кінця. А тепер розпочнімо. Тож, що це за монстр такий Jasic CUT-160? Це трифазний плазморіз із максимальним робочим струмом у 160 А та безконтактним підпалом дуги. За температури у 40 градусів, а саме за таких умов проводяться заводські тести апаратів, він здатен працювати 4 хвилини на максимальній потужності та повний цикл при 125 А. Якщо у вас температура робочого приміщення менша, гадаю, цикл роботи збільшиться. Але ж якщо ваші задачі промислового рівня, а температура у приміщенні вища, розраховуйте на ПВ у плюс-мінус 40%, адже Jasic CUT-160 призначений саме для використання у важкому машинобудуванні, суднобудуванні, виробництві металоконструкцій та здатен чистовим різом впоратись із металом товщиною 40 мм, а роздільним 60 мм. Далі ми наочно продемонструємо це. Тобто це, так би мовити, не цивільний варіант плазморізу. Для легших завдань існують менш потужні апарати, наприклад, ті ж самі CUT-45, CUT-80 або ж CUT-100. Підтвердженням цьому будуть також вага апарату у 58 кг та габарити, які ви бачите на своєму екрані. Тож, якщо мобільність апарату для вас важлива, варто потурбуватись про пересувну платформу або ж кілька місяців до купівлі апарату походити у спортзал. Тепер поговоримо про органи керування апарату, роз'єми та особливості підключення. Та почнемо із тильної сторони. Вимикач, кабель живлення, 9-піновий роз'єм для підключення до ЧПК Та фільтр-регулятор кінцевої обробки повітря зі штуцером для підключення компресора. Зважайте, що для коректної роботи плазморізу потрібен компресор із продуктивністю нагнітання не менше 360 літрів на хвилину, а саме повітря має бути ретельно очищене від вологи та мастила. Аби бути впевненим у чистоті повітря, раджу встановити додатковий фільтр повітря на виході з компресора. Оскільки це оновлена версія всім добре відомого CUT-160 під індексом J47, зміни торкнулися у тому числі й органів керування, а саме лицьова сторона оновилася та стала більш зручною для використання. У L316 II вже маємо силові роз'єми, які прикриті кришками для захисту від пилу та зручний екран. Зручний та інформативний – це якщо двома словами, а якщо детальніше – кнопка вибору режимів різання, стандарт, тобто звичайне повітряно-плазмове різання, Perforated – різання металів з отворами, таких як сітка, присічна сталь і так далі. Пілотна дуга у даному режимі не вимикається під час проходження над отворами та працює постійно. Та режим Gouging.
Gouging, gouging.
Режим стругання металу для очищення дефектних швів, наплавленого шару для подальшої обробки металу. У використанні цього режиму є певні особливості. Необхідно мати спеціальне сопло та працювати під кутом у 35-40 градусів та довжині дуги у 12-25 мм для досягнення максимальної ефективності. Під кнопкою режимів різання розташувалась кнопка вибору способу запалювання дуги HF – звичайне високочастотне, HV Pulse – запалювання дуги високовольтним імпульсом для зменшення радіочастотних завад. Але використання такого типу запалювання дуги вимагає особливої обережності та спеціальних заходів безпеки. Кнопка вибору режимів роботи дво- або чотиритактного. Далі кнопки перевірки подачі повітря та кнопка скиду до заводських налаштувань. Та, звісно ж, енкодер для вибору потужності роботи апарату. Нижче від екрану силові роз'єми, як я вже казав раніше, прикриті кришками, для підключення кабелю маси, для підключення кабелю пілотної дуги, двохпіновий роз'єм для підключення кнопки плазмотрону, підключення подачі струму та газового тракту плазмотрону. Із апаратом ніби ознайомились, тож тепер традиційно перейдемо до демонстрації роботи плазморізу Jasic CUT-160 L316 II MAX20.
Як завжди, буду радий почитати ваші враження від апарату та відповісти на запитання тут, у коментарях. А також пропоную заново провести розіграш, який ми анонсували у одному із попередніх відео, та розіграти ось такий циркуль для охайного різання отворів. Умови прості. Все, що вам потрібно зробити, це написати коментар будь-який. Якщо він збере найбільшу кількість лайків, вітаю, ви отримаєте такий чудовий циркуль. Та, звісно, буду радий, якщо ви підпишетеся на канал та вподобаєте цей огляд. А я прощаюся з вами до наступних відео.